Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Це одна із найбільш об'ємних програм із всіх навчальних дисциплін загального, ну, закладу загальної середньої освіти.
Я на уроках намагаюся дати їм позитивні емоції і показати їхній особистий потенціал. І це якраз і є робота нової української школи.
У нас вона три рази на тиждень, але хотілося б, щоб була, була хоча б п'ять раз, чотири рази на тиждень. Так було б прикольніше.
Предмет, який зазнав чи не найбільше змін у форматі нової української школи, але який ніколи не потрапляв до переліку випускних іспитів. Він важливий для гармонійного розвитку дитини, але має меншу годину у навчальному плані, ніж основні дисципліни. Наступні десять хвилин про те, чим займаються учні на фізкультурі, чи зникли з системи оцінювання нормативи та як мотивують дітей у школі до фізичної активності.
Коліна, п'ятки, лікті, голова.
Розминка спрямована на розвиток уваги та розумової активності. У шостого Б фізкультура сьогодні перший урок. У такий спосіб, каже їхня вчителька Марія Глоба, готує своїх учнів до навчального дня. Розказує, має двадцять чотири роки вчительського стажу, але нині її основна діяльність – консультування у Центрі професійного розвитку педагогічних працівників.
І от моя місія – це, відповідно, їм розповсюдити цю нову українську школу, заохотити, заразити. Бо я, наприклад, заряджена. І заряджена таким чином, що а, ну, я задля дітей. І я вчительство не можу покинути, тому що це, ну, вони мене, мене запалюють діти. Я вчора в такому настрої була, такому, знаєте, приїхала на урок, і я так кайфанула з ними.
Марія Глоба розказує, якою була фізкультура на початку її кар'єри.
Це було певне обмеження тільки на розподіл класичних видів спорту, такі як футбол, баскетбол, гімнастика, волейбол. І за весь навчальний рік кожного року, поки ми дорослішали, ми не вивчали нічого більшого. Тобто це була класика, і ми мусили її виконувати, ми мусили виконувати програму. А навіть була система, коли ми мусили обов'язково здавати певні контрольні нормативи, і нам за певною сіткою оцінок ставили певні оцінки. І це, скажу одразу, деяких, ті, хто не обирає в своєму житті спортивну діяльність або таку достатню максимальну фізичну активність, і для них це було суттєво критичним ситу-, критичною ситуацією, тому що вони мали ніби наслідувати тих, хто є спортсменом. І в них, ну, відпадало бажання для роботи на уроках.
Нові методики викладання, каже Марія Глоба, покликані повернути дітям цікавість до фізичної активності. Тепер, розказує, вони самі обирають, чим займатися на уроці.
Це у нас інвентар саморобний. Той, хто зі сніжкою, догнати свою пару, попасти сніжкою. Якщо в пару попали, що він робить? Двічі присідає обов'язково, піднімає сніжку і доганяє. Обов'язково контролюємо свій стан. Якщо ви втомилися, ви своїй парі що показуєте?
Навчальна програма для п'ятих-шостих класів, наводить приклад Марія Глоба, передбачає півтора десятки різних модулів, тобто видів спорту. Їхня кількість різниця у різних школах, залежно від матеріально-технічної бази, розказує керівник профільного департаменту Богдан Білов.
Містом виділяються кошти на придбання спортивного інвентарю нового. Також школи беруть участь в різноманітних грантових програмах, конкурсах, де вони також здобувають собі цей інвентар. Тому школи зараз спортивним інвентарем забезпечені для викладання цієї дисципліни в повній мірі.
Згадайте, ваше завдання, якщо у нас Кирил і, наприклад, Вова з цієї команди беруть м'ячі, вони забігають за цю лінію і що роблять? Кидають. І починають кидати в суперників. Опа! Ілля попався! Доджбол – це вибивний, це вони ще називають його вишибала. Це фризбі, регбі п'ять, е- корфбол – це е- як баскетбол, тільки футбольним м'ячем, спеціальним таким м'ячем, більш легким, воно без ведення і, відповідно, в команді мають бути і дівчата, і хлопці. Це має бути відбуватися послідовно. Навчили одному модулю, розібрали правила, на наступному уроці закріпили, додали ще один модуль, відповідно, потрошку-потрошку їх впроваджувати.
Змінився також і підхід до оцінювання фізичної підготовки дітей, каже Марія Глоба.
Ці контрольні нормативи є орієнтовними. Тобто, і вони є орієнтовними на індивідуальний розвиток кожної дитини. На прикладі стрибка в довжину з місця, відповідно, він приймається на початку навчального року і в кінці. Якщо дитина на початку навчального року стрибає на рівень дванадцяти років, там, давайте придумаємо, сто сорок сантиметрів, це її показник, я його не оцінюю. Оцінка формується від її мотивації. Наскільки вона хоче ще поліпшити свій результат.
Тобто, пояснює, оцінюється прогрес, який дитина досягла наприкінці навчального року. Всі перелічені зміни стосуються середньої школи, каже Марія Глоба. У початковій інша мета.
Досить часто саме діти початкової ланки, вони ще А такі індивідуалісти, і гра в команді для них, знаєте, важка. Вони всі хочуть почути, що я кращий, а він, ми за нього. І оце якраз та початкова ланка, де ми їх навчаємо об'єднуватись, навчаємо розуміти один одного, навчаємо підтримувати один одного.
Тянемось, тянемось, ручки рівненькі, на носочках ідемо.
Це вже інша школа, тридцять четверта. Владислав Гончар веде урок у першачків. Каже, програма для початкових класів має назву «Діти майбутнє».
Особливості першого класу, що е, діти приходять із садочка, такі досить енергійні, і потрібно їх е, так же само і з ними і побігати, погратися, продовжити рухову активність, але в той же час і скоординувати на те, що ми вже школа, ми вже вчимося, розвиваємося і так далі. Тобто потрібно робити баланс між активністю і трошки дисципліною.
Це єдина школа у Черкасах, де діти початкових класів мають спортивний зал у сховищі. Його показує директор закладу Ігор Буркацький.
Цей кабінет у нас облаштований під маленький спортивний зал, коли він призначений для початкової ланки. Коли дітко, діток застає тривога, вони спускаються в укриття, і для початківців тут розпочинаються заняття.
Урок фізкультури, каже Марія Глоба, це те місце, де діти соціалізуються, вчаться співдіяти.
Саме цей урок дає таку, знаєте, досить суттєву командну роботу. Кожна дитина, вона в цій команді може визначити свою роль. Хтось лідер, хтось підпорядкований, хтось вчиться бути лідером, а іноді два лідера можуть не сумісно бути в одній команді, і ми, наша місія – навчити їх розуміти.
Ми намагаємося стимулювати педагогів для того, щоб вони перекваліфікацію проходили, відповідно, змінювали свої підходи в роботі з дітьми.
Ця робота, каже керівник профільного департаменту, триває постійно вже восьмий рік від часу впровадження програми нової української школи. А в Черкаському національному університеті готують нове покоління викладачів фізкультури. І це серйозний виклик для викладачів вишу, розповідає доцент кафедри теорії методики фізичного виховання Олександр Безкопильний.
На сьогоднішній день програма з фізичної культури, вона це одна із найбільш об'ємних програм із всіх навчальних дисциплін загального, ну, закладу загальної середньої освіти. Сьогоднішній день в програмі з фізичної культури більше п'ятдесяти так званих варіативних модулів, які базуються на різних видах фізкультурної активності. Це робиться для того, щоб створити мотивацію у дітей для занять фізичною культурою і спортом. Відтак ми повинні готувати мобільного викладача фізичної культури, який здатний зорієнтуватися в ситуації, підготуватися до уроку і забезпечити змістовну частину предмету.
Дехто її називає реорганізація, ми її називаємо все-таки організацією, і вона, вона дієва, вона суттєва, діти тебе чують.
Мені подобається, що ми на фізкультурі багато граємо і Навіть іноді м, від, від- відпочиваємо, на- нам дають е, якусь перерву.
У нас вона три рази на тиждень, але хотілося б, щоб була, була хоча б п'ять раз, чотири рази на тиждень. Так було б кра- прикольніше.
Уроки фізкультури не менш важливі за інші, розказує лікарка загальної практики та заступниця директора з медичного обслуговування третього міського центру первинної медико-санітарної допомоги Лариса Горбик.
Ми говоримо з батьками, що краще, що фізична культура – це частина загальнолюдської культури, що фізична культура забезпечує гармонійний розвиток людини, організму, підвищує функціональні можливості, сприяння і зміцненню імунітету. І батьки погоджуються брати довідку не про звільнення, а довідку в спецмедгрупу, наприклад, де будуть дозуватися ті чи інші фізичні нагрузки, і будь-яка дитина може виконувати ті фізичні навантаження, які може по здоров'ю. Тенденція так, діти стали хворобливіші, і я думаю, що це пов'язане як з екологічною ситуацією в країні взагалі і в світі, так і з емоційними навантаженнями, пов'язаними з військовими діями.
Саме тому, каже лікарка, фізкультуру ігнорувати не варто. Рухова активність має змінювати розумову.
Нагадаю, що можна робити на уроці фізкультури і не можна робити на математики. Що? Кричати! Шостий! Дякую за урок.